Пам'ятаємо, шануємо, вклоняємося. Як і рік тому, наразі також шість аматорських команд, складених з друзів, побратимів, знайомих, а то й просто прихильників гри мільйонів, зібралися на стадіоні Олімпійські резерви нашого міста, щоб знову товариським турніром за підтримки Асоціації футболу Дніпропетровської області на знак вічної вдячності за героїчний подвиг, за мирне небо над головою і наше спокійне життя віддати належне Максиму Кравчуку, який два роки тому, захищаючи Україну, загинув смертю хоробрих на Донбасі.
Ми постійно підтримуємо і будемо підтримувати наших захисників Збройних сил України. І сьогоднішній турнір тому підтвердження. Максим Кравчук захищав, боронив нашу державу від агресора. І ми, його друзі, колеги, ті, хто його знали, хочемо цим турніром вшанувати пам'ять дійсно Героя України і підтримати його родину, яка сьогодні також присутня на заході. І тим самим підтримати і наші Збройні сили, які віддають все своє, своє, саме цінне своє життя, щоб мирне небо і розвиток був у нашій країні. Тому будемо проводити і надалі такі заходи і підтримувати наших воїнів.
Знову ж таки, як і рік тому, на попередньому етапі команди зіграли за коловою системою у двох групах, по три колективи в кожній. За підсумками матчів визначилися суперники стикових поєдинків. Так у зустрічі за третє місце зійшлися «Легіон» і «Титан», а на сусідньому майданчику одночасно паралельно розпочався фінал, де долю золотих медалей і головного призу у протистоянні мали вирішити «Тріумф» і «Фантом». Зрештою, вирішальний поєдинок не став окрасою турніру. Протягом нього перевага «Тріумфу» була відчутною, тим більше він значно краще зміг реалізувати свої моменти, що в підсумку і вилилося у переконливий шість один результат на його користь. На початку стислої урочистої церемонії нагородження змагань учасників та сім'ю Максима Кравчука почергово подякували та привітали голова Федерації футболу Дніпра Ярослав Дерев'янко і легендарний у минулому гравець київського «Динамо» та Дніпропетровського «Дніпра» ветеран футболу Віктор Маслов. Далі вони разом з головою Асоціації футболу Дніпропетровської області Віктором Андрухівим, партнером проекту Олегом Опаленком та тренером проекту Spirit of Soccer Євгеном Фетісовим вшанували команди-учасниці, серед яких минулорічний переможець «Медакадемія». П'ятим став «Секрет перемоги», який залишив, мабуть, на майбутнє її таємницю. Четвертим фінішував «Легіон», який у матчі за третє місце поступився «Титану». Проте, перш ніж перейти до вручення відзнак, організатори нагородили кращих гравців за амплуа. Воротарем став Андрій Пшеничний з «Фантому». Залізобетонним оборонцем редутів визнали захисника «Тріумфу» Олександра Кореня. А найбільшу кількість м'ячів у ворота опонентів забив кращий бомбардир Ярослав Пушкар з «Титану». Практично не полишаючи локації нагородження, вже за мить він разом з партнерами були удостоєні бронзових медалей. Срібні дісталися фіналісту змагань «Фантому». Привиди так нічого і не змогли протиставити «Тріумфу» у боротьбі за золото. Втім, перш ніж він його отримав, Віктор Маслов привітав вдову Максима Кравчука Ірину та трьох його донечок-сиріт пам'ятною відзнакою та подякував їм за подвиг героя, чоловіка і батька.
Мені дуже приємно, я дуже вдячна організаторам цього турніру, за хлопцям-учасникам, за те, що вже другий рік поспіль вони збираються тут і вшановують пам'ять мого загиблого чоловіка. Це дуже цінно для нашої родини, для моїх дітей, для мене, для батьків мого чоловіка. Ми дуже вдячні організаторам та учасникам цього турніру. Дякую.
Як і належить апофеозом церемонії, було нагородження переможця турніру, яким у відповідності до власної назви, втім цілком справедливо і заслужено став сильніший на звітних змаганнях «Тріумф», капітан якого після золотих медалей здійняв над головою і красень кубок за звитягу.
Мені здається, все-таки виграли більш за рахунок командної гри. Ну, в, в, в команди все вийшло. Я думаю, все хлопці правильно настроїлись і у нас все вийшло. Команди були, сподобалось, що приблизно одного рівня, була, ну, дуже гарна конкуренція. Ну, ми раді, що нам вдалося перемогти.
Хочу подякувати Асоціації футболу нашої Дніпровської області за організацію цього турніру. Хочу подякувати хлопцям, які змогли зібратися в цей день, вшанувати нашого героя Максима Кравчука. Дуже дякую командам, що відгукнулись на прийняти участь. Була присутня дружина Максима, тому для неї це пам'ять і нація, у якої немає пам'яті, немає майбутнього. Тому всім дякую, що були присутні, вшанували. Ми пам'ятаємо, за що ми боремося. Слава Україні! Всім дякую!
Завершальним акордом другого турніру пам'яті Максима Кравчука стало традиційне фотографування усіх його дійових осіб і учасників на згадку на загальну світлину. Слава герою і вічна пам'ять Максиму Кравчуку!